Замах на польського президента. Щойно з'явилися деталі. Хто хотів вбити Анджея Дуду? Та що про це кажуть у Польщі? Розповім вже за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Анджея Дуду могли вбити. Польща навесні 22-го року розслідувала замах на свого президента. Він разом із начальником Генерального штабу польських збройних сил ледь не розбився в літаку. Про це у своїй книжці розповів польський журналіст Збігнєв Парафіянович. Так от, за його інформацією, 25 березня 2022 року, фактично через місяць після великого вторгнення РФ в Україну, Дуда та Анджейчик летіли до польського міста Жешув. Там вони мали зустрітися із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Однак у певний момент літак Boeing 737-800 NG із польськими лідерами на борту змушений був здійснити аварійну посадку. І це при тому, що повітряне судно було новим та неодноразово проходило перевірки. Журналіст наводить слова пасажирів літака, які стверджують, що були близькі до смерті. Причина у несправному тримері, адже пілотам довелося боротися з ручками управління. Після аварійного приземлення делегація пересіла на інший літак. Тоді Польща однією з можливих причин інциденту розглядала диверсію та замах на убивство. Зауважимо, що Анджей Дуда вже не вперше зіштовхується із загрозою життю. Минулого місяця стало відомо, що у автомобілі канцелярії польського лідера знайшли жучок. Його виявила служба державної охорони. Це сталося влітку під час планової перевірки. За даними польських ЗМІ, датчик стеження знайшли не в лімузині Дуди, а в машині з його кортежу. Цитуємо. Виявилося, що цей автомобіль міг їздити з цим пристроєм кілька місяців і за цей час часто входив до автоколони президента, зокрема під час його поїздок до України. Кінець цитати. Зазначається, що після такого інциденту Служба внутрішньої безпеки Польщі перевіряє усі автомобілі, які входять до колон з особами під охороною. Як бачимо, раніше було інакше. Цікавим є факт, що за Дудою стежили навіть в Україні. Цілком можливо, що за цим може стояти сама Росія, адже Польща – це один із найближчих союзників України у війні з державою-агресором. Зауважимо, що від початку повномасштабного вторгнення саме польські чиновники приїжджали до України рекордну кількість разів – 11. Лише Дуда був в Україні 6 разів, тричі минулого року і тричі 2023-го. Вочевидь, РФ має зуб на Варшаву за активну підтримку України. Яскраві приклади – це заяви прокремлівських пропагандистів і чиновників. Ну от, наприклад, Володимир Соловйов погрожував Польщі захопленням Варшави. Мовляв, поки західні країни масово постачають важку військову техніку до України, російські війська могли б ударити їм в тил, де вони буцімто не надто захищені. Відзначився гучними заявами і Рамзан Кадиров. Він публічно пропонував після війни з Україною денацифікувати і десатанізувати, друзі, Польщу. Також він підбурював там сепаратистські настрої, запропонувавши провести в Польщі референдум про незалежність деяких регіонів. Утім, сам Дуда до подібних загроз ставиться спокійно. Він переконаний, що у разі нападу РФ на Польщу це означатиме війну проти всього НАТО. Мовляв, свого часу країна зробила все, щоб вступити до альянсу і отримати гарантії безпеки. Варто пояснити, чому ситуацію з можливим замахом на Дуду в Польщі сприйняли дуже серйозно, адже це для поляків дуже болюча рана. Нагадаємо, що 10 квітня 2010 року польський літак Ту-154М упав біля Смоленська в Росії. На борту тоді перебувала делегація, яка летіла до Катині, щоб вшанувати жертв страчених польських військовополонених у 1940 році. Серед жертв було президентське подружжя Лех Качинський та його дружина, а також військове командування країни, політики, громадські та релігійні діячі. Усі вони загинули. Загалом жертвами катастрофи стали 96 осіб, 88 пасажирів та 8 членів екіпажу. У 2018 році комісія знайшла залишки вибухівки. Розслідування справи досі триває. Натомість український президент Володимир Зеленський пережив щонайменше 10 замахів. При цьому він вважає, що це невелике число. За словами глави держави, у Путіна у цьому плані набагато більше проблем, судячи зі ставлення усього світу до його політики. Друзі, як думаєте ви, чи дійсно за можливим замахом на Анджея Дуду може стояти Росія? Напишіть, будь ласка, свою версію в коментарях під цим випуском. На цьому я вам дякую за увагу і до зустрічі. Побачимось.